Так, просимо вибачення, у нас чомусь зупинилась трансляція. Ми її зараз продовжимо, щоб дорозповісти вам про те, що, що відбувається в Херсонській області. Сподіваємося, що більше таких сьогодні у нас неприємностей не буде. Олег, давай, на чому ти зупинився? Ми розмовляли про лівий берег, так?
Да, ну я коротко, да, я дуже коротко нагадаю, що дуже сильно постраждало від, від, від води низинні населені пункти, починаючи від селища Дніпряни, а в більшій мірі село Корсунка Новопокровської громади, далі йде село Кринки Олешківської громади, і вже далі там Олешки, Гола Пристань.
Угу.
До звільнень, боюся, що до звільнення цієї, цієї території достеменно дізнатися про масштаб трагедії, про кількість постраждалих людей буде, ну, дуже важко.
Ну, зараз же, я не знаю, давайте, можливо, на цьому зупинимось.
Окрема ситуація.
Зараз же шириться мережами там просто інформація про космічні цифри загиблих, і вони нічим не підтверджуються.
Дивись, я, я читав, я, я читав пост одного лікаря з міста Олешки.
Жодного за десять днів.
Він о, знаходиться не там.
Так, це Шльонський, якого там нема, розумієш, от чому історія.
Ну, він знаходиться не там, але я думаю, що у нього, як у лікаря, більш-менш повинна бути достовірна інформація. А,
Скажімо так, скажімо так, люди, які не там, вони можуть казати все, що завгодно, і ми це з вами бачили.
ну, тут я з тобою згоден. Тут я з тобою згоден.
Да.
А, дивіться, пан Василь Л. Під минулою трансляцією зараз повторює своє питання, що там з, люд... з людями, з людьми на дачах, так? Ті, хто був, я так розумію, в сірій зоні, чи вдалося їм виїхати, чи їх підтопило. Я бачив, так, на дачах, що ось я так...
На дачах? З дач, ну, з дач, які знаходяться від Антонівського залізничного мосту і до, я так розумію, аж до Голої пристані, майже всіх росіяни ще восени примусово евакуювали. Дуже багато людей. Навіть у нас інформація від сторожа одни, одного з цих кооперативів, його насильно вивезли звідти, і, ну, і людей там майже не було.
Сергій, але не всіх. Я бачив у когось наших колег публікацію, там була сімейна пара, яку вивезли якісь чоловіків з дачі.
Да, в пос... В селищах, ну, в таких, в таких кооперативах, як Дніпро два, Дніпро один, це ближче до Олешок, там люди залишалися на свій страх і ризик, їх вивозили частково, не росіяни, очевидно.
Так.
Ота родина, всі бачили, які військові наші на дроні привозили воду, це Дніпро два. Там дійсно жили люди, але це не зовсім дача, це вже, ну, селище, да, невеличке таке. Тому, якщо саме про дачі, то звідти була примусова евакуація росіян. Можливо, потім люди повернулися, але я не впевнений. Те, що нижче...
Про Кардашинку я вам розказував?
Що, що, про що?
Про Кардашинку я вам розказував чи ні?
Я зараз хотів сказати про Кардашинку якраз, що кардашинські дачі, сама Кардашинка дуже сильно постраждала, там затоплено дуже, ну, там затоплено більше ста відсотків. І е, ну, вода пройшла аж за е, село, люди вибралися на Кучугуру, так у нас називають е, е, такі піщані е, холми, да, там в степу. І на цій Кучугурі, мені здається, вони знаходяться чи досі, чи вже, ну, почали потрошку повертатися.
Да, да. От я можу підтвердити, тому що я спілкувався з двома людьми, яких вивезли наші ДСНСники звідти. Це якась неймовірна історія абсолютно, тому що чоловік розповів мені, що, ну, по-перше, перші дні вони ховались там на дахах, міняли дахи на вищий, на вищий. Там, перед тим один там Вадим і Олександр. Перед тим Вадим врятував цього Олександра, бо його затягнуло десь там водоворот якийсь получився, там під теплиці затягувало. Цей Олександр на гумовому човні, значить, не міг вигребти, а, а металевий човен пішов під воду, перевернувся, коротше, він разом з ним чуть не пішов. Так цей Вадим спочатку врятував е, жінку його, підняв там на якийсь дах, а потім вернувся за ним і його. І вони втрьох оце, е, там жили е, на дахах сутки, а потім е, вони побачили російського МЧСника. От, це вже виходить десь якби на другий чи третій день, отак. І він сказав, що він їх хоче забрати. Ну, вони від нього втекли на інший дах. І так вони підійшли, що в іншому місці вони зустрілися із ДСНСником українським. Якась група була там. І вон, тобто вони отак там, ну, не військові, да, а рятувальники там ось отак, виходить, були поряд. І вони до них сіли, і ті їх перевезли в місце евакуації, в точку, куди збирали людей. Потім перевезли з тієї точки жінок, там літніх людей, а на наступний аж день приїхали за ними. І цих чоловіків теж забрали. А вже на наступний день, після того, як їх забрали, а, чи, здається, навіть в той самий був отой обстріл евакуаційного човна, про який писав Прокудін, до речі. Він говорив, що троє загиблих було, кілька людей поранені. Якраз це, очевидно, що та група, ну, евакуаційна, яка займалася цим, от вона потрапила під обстріл. Тобто цим чоловікам вдалося врятуватися. І вони говорять, що, ну, там, там цей Вадим каже, я бачив двох людей точно, типу, я знаю, що вони загинули. Ну, це от такі обривчасті відомості надходять. З Олешками говорив, чоловік сказав, що на власні очі бачив близько п'ятнадцяти людей, які затонули, але там, по словам інших, то десь близько сімдесяти, сімдесят. Тобто, ну, але цей чоловік, який зараз в Олешках, він каже, що він бачив десь близько п'ятнадцяти людей.
Ну і у нас, я вчора звернувся до військової адміністрації за цифрами, так, є більш-менш офіційні цифри, ну, тобто офіційні, але більш-менш достовірні. Звичайно, по звільнен-, звільненій території, по правобережжю, так, тобто офіційно зараз загинуло десять осіб, поранено близько двадцяти, але, що найсумніше, тридцять п'ять осіб зараз вважаються зниклими безвісти, і серед них четверо дітей. І це при тому, що українська влада, як ми вже зазначали, робила все, щоб врятувати цих людей. І якщо такі цифри тут у нас, так, на правобережжі, то ми розуміємо, наскільки величезні, на жаль, будуть втрати.
Там, то там вочевидь, вочевидь, будуть більші цифри, але поки ми це перевірити не можемо. Навіть сама окупаційна влада фактично е, так відмовляється, ви, наскільки я так зрозумів, відмовляється визнати, що там була катастрофа, просто так якась повінь, принаймні такі.
Ну так, вони, вони це комунікують, як був, була повінь, загинули, ну там вони кажуть про загиблих, була повінь, були руйнування, ми там зараз все вирішуємо. Ну, тобто вони якось дуже дивно це комунікують, як для людей, які перед цим розповідали, що це ми взорвали. Да?
Там, там цікаво, цікавий факт, так, це, здається, у Сальдо було на сторінці, зараз не пам'ятаю. Тобто офіційно вони не повідомляли про загиблих, вони повідомляли про сімдесят поранених, про загиблих вони не повідомляли, але знову ж таки у зверненні своєму, здається, це було у Сальдо, він написав, розписав ціни суми виплат постраждалим, і серед цих сум на виплат була графа і загиблі, там мільйон рублів, мені здається, мають отримати сім'ї загиблих, тобто вони офіційно не визнають, але в той же час офіційно вказують, що якщо є така графа в виплатах, то, мабуть, виплат, виплати такі будуть проводитися. Ну, обіцяють проводити такі виплати. Тобто ми розуміємо, що Uh, і я так, я спостерігаю, що ніякого кіпішу, ніякого, uh, ніякого освітлення цієї ситуації в російських ЗМІ нема, вони майже про це не розмовляють. Uh, Ці ЗМІ так підконтрольні росіянами на окупованій території. Єдине, що вони, звичайно ж, намагаються змити з себе цю ситуацію. Вони, я спілкувався з людьми з Новотроїцького, їм там всім розповідають, що причиною стали удари хаймарсів по о, Каховській ГЕС, тобто навіть не по самій Каховській ГЕС, це у нас Олег експерт в цьому, тому що наші хаймарсами по самому тілу греблі не били, вони били в цю сполучну, сполучний участок між греблею і, ем, ну, цей участок, де дорога проходить, так? Тобто то по, по греблі... По...
Навіть якщо б хаймарсами били по самій греблі, нічого б не сталося. Ви бачили, що Антонівський міст, не дивлячись на те, що його лупили декілька місяців ледь не щоночі, росіяни тікали з Херсону по Антонівському мосту. Танки, важка техніка, вантажівки йшли по Антонівському мосту. Тобто це все художній свист, як каже один мій знайомий.
Ну, але місцеві, але місцеві новотройчани, там один чорт мене намагався запевнити, що це від прильотів Хаймарсу, бо і це при тому, що наші вже там скільки півроку не обстрілюють дамбу, тому що немає такого.
Тому,
А, такого... Тому що нема за... навіщо?
а ну нема сенсу взагалі.
Немає сенсу, так.
Зрозуміло, що це все вигадки і е, обговорювати їх я взагалі не маю, не, не бачу сенсу.
Верифон Верифон пише, що Сальдо з самого початку казав, що немає великого відселення, здається, він щось, що не треба великого відселення, здається, він щось а, знав. І Василь Л. А, запитує, чи використовувалась ГЕС для постачання електроенергії, якщо так, то яку територію, а, на яку територію вона була розрахована, яка ситуація зараз, чи є дефіцит в електроенергії в Херсонській області?
Каховська ГЕС десь з, ну, з осені минулого року точно не використовувалася для виробництва електроенергії. Вона була відключена від української енергомережі ще в перші дні повномасштабного вторгнення. В, наприкінці вересня минулого року окупанти вигнали з Каховської ГЕС всіх співробітників, і відтоді там не було працівників самої Каховської ГЕС і перебували лише російські військові, і сама ГЕС використовувалася виключно як фортифікаційна споруда.
Сама Каховська ГЕС в плані електроенергії, вона використовувалася більше, як, як це правильно сказати, для
Для вирівнювання.
Для стабілізації, так.
вирівнювання, грубо кажучи, так, для, для стабілізації, це точніше слово, точніший термін, під час виробництва електроенергії на інших станціях, атомних, тепло і так далі.
Угу.
От, тому, скоріше, у неї була така допоміжна функція в виробництві електроенергії більше. А більше вона все-таки, ну, власне, і сама, сам гідровузол, сама, саме ті Каховське водосховище, воно більше для меліорації використовувалося. На, на цьому тижні вдалося, точніше, минуло, наприкінці минулого тижня отримати відео, зроблене біля головної насосної станції Каховського магістрального каналу. Там жахлива картина. Тобто навіть в разі відновлення роботи цієї станції подача води в русло Каховського магістрального каналу неможлива, тому що водозабору перед ге ен ес просто вже не існує. Така сама картина і з Північно-Кримським каналом.
Тобто вся, то, тобто вся мілі, о, тобто вся ця поливна система Херсонської області, плюс ще частина Запорізької, залишилась без води, я правильно розумію?
Так, так. І води не буде дуже довго. Більше того, якщо в цьому році, а в цьому році не відновиться подача води в русло Каховського магістрального каналу, саме це русло буде руйнуватися. Тобто фактично доведеться, ну, не те щоб з нуля, а приблизно з нуля будувати всю цю махіну, що навряд чи, ну, можливо буде в найближчому.
Ну, да, росіяни там в пріорі-, своїх пріоритетах розповідали про ві-, о, розвиток сільського господарства на окупованих територіях Херсонщини. Подивимось, як вони цей аграрний рік закінчать з таким, о, з обезводненням, так? Ну, звичайно, ми сподіваємось, в степовій частині Херсонщини, на лівобережжі.
І чи закінчать вони?
Там же, ну, воду не з каналу брали для своїх о, потреб, так, але з артезіанських свердловин. І наскільки я розумію, як це зараз, наприклад, відбувається в Нововоронцовці, де також з артезіанів, після того, як о, ситуація буде і в степових селах, тобто, що води буде в обмаль, тому що артезіани також...
Ні, в степових я не думаю, все ж таки там нема такого тиску, це фізика, там нема такого тиску, як є в Воронцовці, розумієш?
Сергій, але ж артезіани теж не безкінечні, ти ж розумієш, що...
Тому... Ні.
Я цього тижня розмовляв з начальником Іванівської селищної військової адміністрації Генічеського району. В Херсонській області критично залежна від подачі води саме як питної, ну, крім на меліорацію, це ця Іванівська громада. Ще є окремі села в Каховському районі. Перше, яке в голову згадує, згадується в голові, це Архангельська Слобода.
Е, Там в цих селах подавалася вода з русла Каховського магістрального каналу, але більші наслідки це матиме для Бердянська і от тієї Приазовської частини Запорізької області. В Херсонській області це буде більше все-таки зручно.